Чому зараз між Крістал Пелес і Ноттінгемом ось ці от чвари? Марінакіс писав листа, що там не зовсім чисто з правом власності, хоча сам Марінакіс володіє Олімпіакосом.
Угу. Ну, там же взагалі це дуже кумедна історія про Крістал Пелес.
І тому прибрали Пелес в конференцію, прибрали, а Ноттінгем підвищили в Лігу Європи.
Там же Пелес сам винен. Він десь в комунікації з УЄФА було вказано там контактна пошта, щось типу info@crystalpalace.com. Там пошта, яка там, куди можуть писати просто всі. Там.
Угу.
І цю пошту ніхто ніколи не перевіряв. А УЄФА попереджало їх там ще взимку, почало писати їм листи, що у вас тут є такий нюанс, треба ж з цим розібратися. Вони ці листи не побачили, тому що пошта для всього спаму.
Угу.
І ну, ось таким чином Пелес опинився не в Лізі Європи, а в Лізі конференцій.
Я не думаю, що це ще взимку, що
УЄФА попереджала з зими їх.
з зими. Ну, вони знали, що вони кубок виграють, чи що?
Так. Ну вони ж там йшли десь, вони йшли добре.
Ні, вони йшли так. Вони могли потрапити через чемпіонат.
Так.
Просто Пелес так часто грає в Єврокубках, що вони про це взагалі не думали. Керівники команди, якісь менеджери такі, клерки.
Угу.